Сьогодні я проведу вас по медитації дихання маткою. Закрийте очі, займіть комфортне положення, перенесіть фокус уваги на свій внутрішній простір. Відчуйте своє дихання, глибокий вдих та видих. Протягом всієї практики дихайте животом. Перенесіть вашу увагу в область вашої жіночої сили, у свою матку. Дихання сповільнюється, тіло повністю розслаблене. З кожним вдихом ви відчуваєте, як вона наповнюється чистою, божественною енергією. Відчуйте, що ви, ваше дихання проходить через матку. Кожна клітина у ваших жіночих органах дихає. На вдиху ви зжимаєте інтимні м'язи, і матка наповнюється енергією. На видиху повне розслаблення. З кожним вдихом контакт із маткою більший. Дозвольте собі погрузитись глибше. Дихання рівномірне, глибоке.
Вдих. Матка наповнюється світлом, теплом, енергією. Видих. Повне розслаблення. Вдих через ніс, видих через рот. Ви відчуваєте наповненість, розслабленість, спокій. Ви відчуваєте контакт із собою, зі своєю маткою, зі своїм центром жіночої сили. Ви відчуваєте зараз контакт з кожною жінкою на землі. Ви відчуваєте контакт з кожною жінкою зі свого роду. Уявіть, що енергія з матки розтікається по всьому тілу. Кожна клітинка тіла наповнюється чистою енергією. Кожен куточок вашого тіла наповнюється жіночою силою. Жіноча енергія розповсюджується по всьому тілу. Вона дає вам більше мудрості, м'якості, жіночності, сексуальності, свободи, дикості. Тримайте контакт із цим станом. Зробіть глибокий вдих та видих. І коли будете готові, можете відкривати очі.